Привіт! Мене звати Анна Пастернак і це мій канал на YouTube. Сьогодні я хочу поділитися з тобою своїм досвідом у підборі автоматичної кавомашинки і чому я придбала саме таку машинку. У мене е, зараз знаходиться DeLonghi Nespresso Gran Lattissima. Я її купила ще тиждень тому. І зараз поділюся досвідом свого використання. Пила каву я кожен день, тому досвіду багато. Ця машинка не дешева, вона мені обійшлася в тринадцять з копійками тисяч. Є версія попроще біля дев'яти тисяч, вона буде такого самого розміру, але там трошки інший капучинатор, це система молочна, і менший функціонал. Це не найдорожча варіація. У Nespresso є кавомашинка, яка має капучинатор, такий, як у професійних машинок. Вона коштує щось чи шістсот, чи сімсот доларів, близько того, ось так вона виглядає. Я ж вибрала малишку попроще, тому що я хочу, щоб у мене приготування кави займало максимально мало часу, і приготування лате на рослинному молоці в цій кавомашині у мене займає до півтори хвилини. Чому саме вона? Коли я почала цікавитися інформацією з приводу кавомашин, у мене було декілька запитів до кавомашини. Вона має бути автоматична, вона має бути маленька і вона повинна збивати рослинне молоко, тому що я п'ю каву тільки на рослинному молоці, і це, мабуть, був основний запит. І ще один запит, який для, особисто для мене є дуже важливим, це естетичний вигляд. Тому, коли я передивилася всі можливі кавомашинки, по факту я дійшла до того, що я обрала між Smeg і цією малишкою. Smeg, ось тут виведу, як вона виглядає, і її основний мінус – це ціна, тому що вона коштує у нас в Україні близько тридцяти п'яти тисяч, якщо брати ту, яка має автоматичну систему приготування капучино, латте і так далі. Можна взяти трошки дешевшу, по-моєму, в районі тридцяти тисяч з, чи двадцяти п'яти з ручним капучинатором, але до цього у мене була ріжкова кавомашинка з ручним капучинатором, і ну, я зрозуміла, що це не моє, я не хочу в це гратися. Тому я вибирала між максимальною версією і цією малишкою. Ця малишка вийшла в три рази дешевша, І її основна перевага, за яку я не знаю, чи доступна в Смек, я не буду казати, що Смек не може збивати рослинне молоко, але я ніде не знайшла інформацію, що вона може це робити. Ця ж малишка може. Я використовую Alpro Barista, і кава виходить на з цим молоком в цій кавомашині просто неймовірно. Так, звісно, ви не можете очікувати від кавомашинки автоматичної кави, як в кав'ярні третьої хвилі, це нереально, але вона робить насправді дуже смачну каву. Давайте перейдемо, мабуть, до переваг між нею і трошки меншою версією. Ось так виглядає менша версія. І основна різниця заключається в тому, що е, там машинка може робити тільки рістретто, еспресо і, по-моєму, лунго, а можливо тільки лунго і еспресо. Да, вона робить тільки лунго і еспресо, і вона збиває молоко. Е, різниця заключається в тому, що тут система капучинатора займає ось цю, цю частинку, там вона буде маленькою. І що зручно, ось цю підставку в тій версії ви можете посунути сюди, якщо, наприклад, ви не користуєтеся нею, да, а п'єте каву з отаких великих чашок, як п'ю я. Тому що в моєму випадку я маю постійно кудись дівати цю підставку, ну, але, в принципі, ви її можете десь заховати, це вже таке, мені просто подобається, як вона виглядає, тому я так і мучаюся. І в тій кавомашинці ви, якщо робите чорну каву, все просто, просто нажали еспресо чи лунго, вона вам робить каву. Якщо ви хочете каву з молоком, то там ви вже граєтеся з кнопкою гарячого молока, наливаєте в капучинатор відповідну кількість молока, скільки ви хочете, щоб вона збила, і ви вже так готуєте капучино чи лате. Я спершу хотіла ту меншу, простішу версію. Але потім я, почитавши уважно характеристики однієї і другої машинки, зрозуміла, що так, вони різні по розмірам. Е, так, е, тут я можу собі однією кнопкою зробити лате, капучино і так далі, там ні. Але на той момент для мене це не було проблемою. Е, я, в принципі, така окей, я не п'ю каву з молоком кожного дня, в принципі, переживу. Е, тому що різниця доволі значна, десь на сто доларів. Але, але основна різниця між цією і меншою версією, простішою, полягає в тому, що тут система а, приготування молока а, очищається автоматично. Тобто в тій версії після приготування молока ти маєш тридцять хвилин для того, щоб повторно зробити каву з молока, після чого тобі треба її вже промивати. От я не пам'ятаю, чи вона починає сваритися. Мені здається, там нюанс в тому, що, да, що вона прям починає сваритися і просить тебе а, промити цю систему. Ну, плюс молоко за... залишається, потім його вимити ще потрібно. Тут же, після того, як я зробила каву, машинка у мене зразу просить, загоряється спеціальна кнопочка, щоб я її промила. Я переставляю тут з режиму молочко на режим промивання, і вона промиває капучинатор. Все. В принципі, ви молоко можете зберігати постійно ось тут, поставити в холодильник і наступного дня зранку просто дістати, поставити, зробити каву, промити і так далі по колу. Ці всі детальки можна мити в посудомийці. Я особисто кожного вечора, але це просто мені так хочеться, я споласкую ось цю частинку і ось верх, він тут розбирається, я його промиваю просто під проточною водою. Воно за ніч в мене просихає на сушці і все. А, також, що я хотіла сказати? Ага, основна різниця е, до смеку, ну, звісно, полягає в тому, що це капсульна кавомашина. Е, використовуються тут капсули серії Nespresso, виглядають вони ось так. Є різні фірми. Е, ось вона ось така, тому що є такі довгі капсулки, а є більш круглі, вони підходять до інших кавомашин теж Nespresso, але там інша лінія. Вони, я так розумію, вони більш простіші, вони роблять тільки еспресо, і там значна різниця в ціні. Ти можеш купити за дві-три тисячі таку кавомашину, якщо ви вживаєте тільки еспресо, вам це підходить. Якщо ви хочете мати можливість приготувати каву з молоком, то вам вже потрібно дивитися на ось таку малишку, якщо не хочете нічого робити вручну. В принципі, весь догляд за цією машинкою полягає в тому, це промити капучинатор після того, як ви зробили каву з молоком, що робиться буквально однією клавішею. І коли у вас забивається контейнер, ось тут він знаходиться за, за нішею для чашки, ось тут, очистити контейнер з капсулами. Після того, як у вас загориться, тут є спеціальний індикатор, він загоряється, це означає, що вам пора викинути капсули. Все. Це все, що потрібно робити з цією кавомашиною. Так, звісно, потрібно час від часу промивати її від накипу, але ну, це потрібно робити з усіма кавомашинками.
Я вважаю, що це супер варіант для того, щоб приготувати смачну каву на рослинному молоці. Також спірне може бути питання з приводу, а чи так дешево на ній робити каву вдома, тому що капсули дорогі. Я скажу так, що дивлячись, як подивитися. Я, наприклад, вживаю каву з молоком тільки на рослинному молоці. У мене біля дому в кав'ярні кава на рослинному молоці капучино коштує в районі сто двадцять гривень. сто двадцять гривень. Якщо ж я беру ось такі капсули саме Nespresso, да, до цієї кавомашини, одна капсула виходить в районі двадцяти шести гривень. В день я випиваю максимум дві чашки кави. Тому я не вважаю, що це дорого, при тому, що е, ти просто витрачаєш мінімум часу, е, ти, тобі не потрібно чистити ріжок, тобі не потрібно там щось кудись засипати, все, ти вставив капсулу, потім, коли машинка посварилась, потрібно почистити, ти капсулу дістав. Все. Можна взяти капсули е, інших фірм, я набрала різних, я їх ще не пробувала. Я взяла ось такі Starbucks капсули, Ілі. Ось ці капсули, ці, по-моєму, десь двадцять три гривні за штучку, це п'ятнадцять гривень за штучку виходить. І я ще придбала ось такі Lavazza капсули, я їх вже пила, дуже смачні, вони теж щось в районі п'ятнадцяти гривень за штучку. Особисто мені цей варіант просто суперський. Я додам сам процес приготування кави, яка кава виходить. І от я тиждень нею користуюся, і я просто неймовірно задоволена. У комплекті, коли ви тільки придбали кавомашинку, ага, ще, мабуть, важливо е, сказати, що я так зрозуміла, що вони офіційно не продаються в Україні. Е, точніше, я маю на увазі, у нас немає магазинів саме Nespresso, куди ти можеш прийти, тому що в них взагалі в світі є система, коли ти можеш просто платити підписку на цю кавомашину і купувати, по-моєму, чи то на п'ятдесят євро в місяць капсул, десь, мабуть, так, точно не пам'ятаю. У нас я таких магазинів не бачила. Ну, можливо, я не бачила, я рідко виїжджаю далі Позняків. По сайтам я теж я знайшла сайт Nespresso, там, де продаються ці кавомашини, але я не впевнена, що це прям оригінальний сайт. Але там я заказувала ці капсули, і там вже були решта і Ілі, і Лаваца. Також, коли ви купуєте саму кавомашинку, Вам кладуть набір з капсулами, зробимо вигляд, що я їх ще не використовувала, хоча насправді я перепробувала вже всі, для картинки ставила назад, буде ось такий набір з капсулами. І ви можете спробувати і обрати для себе ті капсули, які вам найбільше подобаються. Вони тут кладуть капсули з різною інтенсивністю і пишуть рекомендації. Ось тут краще стільки води, ось тут краще з молоком. На сайті, коли замовляєш капсули, до капсул, конкретно до капсул Неспресо, зрештою не пам'ятаю, не вчитувалася, але конкретно по капсулам Неспресо можна побачити рекомендації, скільки вони лиють, скільки вони рекомендують лити води. Ага, ось тут на упаковці. Ось тут на упаковці є інформація, скільки вони рекомендують лити води. Я перепробувала всі ці капсули, скажу чесно. Якщо пити каву з молоком, то якоїсь різниці між капсулами ви сильно не побачите. Мені що Неспресо, що Лаваца, мені і то, і то було смачно. Якщо пити просто чорну каву, то потрібно розуміти, наскільки ви любите інтенсивну каву. На капсулах пишеться інтенсивність. Там, по-моєму, якщо не помиляюсь, в Неспресо максимальна інтенсивність тринадцять. І ви обираєте, в залежності від тої фірми, яку ви будете пити, інтенсивність капсул, які вам подобаються. Я, наприклад, беру десь десять. Мені для еспресо це окей, але я каву люблю, я можу пити і еспресо, і лунго, і капучино. Каву я п'ю під настрій, в залежності від того, що мені хочеться. Ось так. Якщо цікавлять якісь питання, я залюбки відповім, відповім вам. Пишіть в коментарі. Кавомашинкою я дуже задоволена. І якщо врахувати той варіант, що я обрала, по суті, між Смек і цією малишкою, яка виявилася в три рази дешевше, в три рази дешевше, я супер задоволена. Мінімум часу на обслуговування, супер смачна кава, промивається автоматично капучинатор, мало місця, супер естетично, тому я дійсно рекомендую, якщо ви любите смачну каву, не пошкодуйте, вам ця кавомашинка окупиться насправді за декілька місяців, якщо ви ходите купувати каву в кав'ярні, тому що ви можете просто, от я зазвичай як роблю, у мене є термочашка, я в термочашку собі роблю каву і йду, наприклад, гуляти з цією кавою. Я знаю в тому, що у мене чиста кавомашинка, я знаю якість зерен, які у мене тут є.
І я впевнена в цій каві на сто відсотків, тому що конкретно у мене е, часто буває таке, що коли е, в кав'ярнях е, погано очищують ріжки, я потім страждаю зі шлунком, у мене починає боліти шлунок, я маю розлади, тому ось тут я прям впевнена в тому, що я п'ю, і я дуже від неї кайфую. Тому, якщо ви сумніваєтесь, брати чи не брати, якщо ви думаєте, що це дорого, то порахуйте просто, скільки кави за день ви вживаєте. Ще, до речі, дуже важливий плюс – це те, що в кожній каві, якщо я не помиляюся, в кожній капсулі, якщо я не помиляюся, десять грамів кави молотої. Тобто ви маєте постійно свіжу каву, тому що вона її помолола і запакувала в капсулу. Ви маєте постійно свіжу ароматну каву, і ви ще й контролюєте кількість кави, яку ви вживаєте. Якщо для вас це важливо, то це дуже зручно, тому що рівна порція. Якщо цікаво, як виглядає капсула після того, як вона була використана, машинка проколює її спереду, проколює от якось вона ззаду, спереду і пропускає через неї воду. До речі, ще дуже важлива перевага, що ці кавомашинки, вони довго не гріються. Вона прогрівається буквально за декілька секунд. На дисплеї загораються клавіші, що ви можете вже робити каву. І з-за цього виходить, що кава готується буквально, от я знімала для відео, у мене вийшло приготування лате е, хвилина тридцять. Це з тим, що я ще там щось трошки довго пере, пере, перемикалася, тому що паралельно ще телефон направляла, щоб зняти каву, зняти приготування кави. І, мабуть, найосновніший плюс – це те, що вона сама вимикається. Якщо е, ви зробили каву, кудись пішли, по-моєму, через дев'ять хвилин вона у вас вимкнеться, тобто ви за це можете не переживати. Тому щиро рекомендую, якщо думали, сумнівалися, беріть. Е, дякую за перегляд. Якщо цікаво, залишайтеся зі мною.
Як ви зробили каву, у вас машинка зразу просить її промити, загорається ось ця кнопочка. І все, що потрібно зробити, і чому я обрала саме цю, а не дешевшу версію, це те, що ви ось тут зміщуєте кнопочку на відповідну, на відповідний показник, не кнопочку, оцю крутілку на відповідний показник. І після чого у вас омивається оця система, і якщо ви протягом дня або якщо у вас декілька людей будете робити каву, то ви можете далі робити, робити каву з молочком. Молочко просто тримаєте в холодильнику, тому що воно має бути охолоджено для того, щоб виходила краща пінка. І після цього просто в кінці дня я під водичкою промиваю під краном а, безпосередньо ось цю. Після того, як ви приготували каву з молоком, у вас загоряється помаранчевим ось ця кнопка. Після чого вам потрібно проставити на відповідну кнопку на молочнику, і машинка починає себе очищувати. Вона проганяє водичку через систему, і це дає можливість вам робити ще каву з молочком протягом дня декілька разів і, в принципі, зберігати цей молочник в холодильнику, просто ставити його сюди, коли ви захотіли робити каву з молоком. У разі, коли заповнений кейс з капсулами, засвічується ось ця кнопка помаранчевим, і після чого ви просто звільнюєте цей кейс, вставляєте його назад, все, помаранчевий колір цієї кнопки пропадає.